В ошатній шкільній формі з букетами в руках крокують на лінійку першачки. В цьому навчальному році в загальноосвітній школі номер 6 їх 40. Через лічені хвилини для них пролунає перший у житті шкільний дзвоник і покличе за собою бурхливе життя знань, умінь та сподівання.
Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителька моя. Дуже радісно, привітно, де до тебе дітвора.
На обличчях усміхнених батьків гордість та хвилювання. Піднесений настрій не залишає кожного з учнів школи. Аби привітати маленьких розумників з початком нового навчального року, до учбового закладу завітали численні почесні гості.
Шановні друзі, щиро вітаю усіх з цим чудовим, яскравим днем, Днем знань. Це день, з якого починається в житті кожного з нас наш шлях до майбутнього. Яким воно буде, залежить не тільки від нас з вами, але ще від сумлінної праці наших вчителів. Тому велика їм подяка за їх труд і наші оплески.
Я звертаюся до малечі. Я вам бажаю, щоб школа була для вас таким сімейним притулком, щоб ви тут відчували себе як удома. І щоб ви своїм навчанням, своїми здобутками і старанням, своїми маленькими успішними оцінками також долучалися до успіхів дорослих. Я звертаюся до всіх учнів, щоб ви піднімали рівень школи своїми успішними досягненнями.
Я желаю вам в новом году хорошо учиться, быть дисциплинированными и с удовольствием ждем вас в дальнейшем на территории наших воинских коллективов. Ну и небольшой подарок сегодняшнему дню – это силами вот этих ребят оркестра, которые стоят здесь, мы отремонтировали и привели в порядок ваш спортивный зал вашей школы.
День знань в шостій школі сьогодні вдвічі радісний, адже завдяки друзям освітнього закладу, військовослужбовцям Держспецтрансслужби, школярі зможуть фізично розвиватися та сягати нових спортивних висот у свіжо відремонтованій спортивній залі.
Сьогодні хочеться сказати слова подяки вам, шановні батьки. Ви змогли в такий важкий час відремонтувати класи, щоб діти сьогодні сіли в світлі привітні приміщення. Хочеться сказати великі слова подяки вам, Микола Іванович. Під вашим керівництвом відремонтований спортивний зал, коридори.
Поставлені нові двері в класи. Діти змогли на протязі навчального року побувати в багатьох містах. Це і нові дошки, і нові стенди, і спортивний інвентар. Низький уклін вам від всіх батьків, вчителів та дітей.
На знак подяки учнівські та педагогічні колективи шостої школи вручили керівництву та бійцям Держспецтрансслужби пам'ятні подарунки. Тривалою стала церемонія нагородження військовослужбовців, артистів військового оркестру, силами яких отримала друге життя спортивна зала шостої школи. Цього святкового дня вони отримали грамоти та подяки Міністерства інфраструктури України, Слов'янської міської ради, відділу освіти та адміністрації навчального закладу. Візитна карточка військ Держспецтрансслужби, військовий оркестр 194-го понтонно-мостового загону порадував школярів, їх батьків та педагогів своїми запальними та креативними музичними виступами. І ось довгоочікуваний момент настав. Лунає дзвінкоголосий шкільний дзвоник. Він кличе школярів до нових знань.
Это всегда радость, 1 сентября. Ну, чуть-чуть минус то, что мы переселенцы, мы больше года не дома. Год в Красном Лимане отучились. Вот первый раз, как говорится, в эту школу попали. Мы с Горловки. Мгм. Она мне очень понравилась. И внешне, и внутри, и снаружи.
Вы хотите пожелать детворе в День знаний?
Мира. Чтоб у них было желание, стремление учиться.
С каким настроением сегодня пришли в школу?
С очень радостным настроением. Первый класс. Я тоже в этой школе заканчивала, училась, и родители. И вот сыночек подрос, в первый класс идет с надеждами, с огромным счастьем.
Как готовились?
Заранее готовились, заранее скуплялись, естественно. Осознанно уже идем и рады к школе. Уже подготовились.
Скажите, школа, вот вы говорите, что вы здесь учились, она преобразилась с тех пор. И как вы оцениваете помощь, вот, которую...
Да, она очень красиво изменилась с тех времен, конечно. Ремонт очень, пластиковые окна, все поменено, двери. Очень хороший ремонт капитально сделан. Большое спасибо всем, кто вложил свой труд и большое внимание во всем свое. Родителям главное терпение. <laughs> А малышам, чтобы они учились, все у них получалось.
Змістовна та цікавою стала екскурсія шкільним музеєм. У відповідь шановані гості вручили корисні подарунки. Шкільна бібліотека отримала новенькі примірники українських казок.
Дозвольте мені привітати вас від командування АТО, а також від колективу журналу «Військо України», від організаторів акції «Український простір» Вадима Карпенка, який особисто мене попросив подарувати вашій чудовій школі ці чудові українські казки, книжки, щоб ваші учні, наші діти, як ви сказали, здобували багаті знання. А ви щоб сіяли добре, розумне, вічне в мирній, незалежній, єдиній Україні.
Щиро дякую.
Урочистою та довгоочікуваною стала церемонія відкриття спортивної зали. Члени делегації мали нагоду на власні очі оцінити обсяги виконаної роботи. Нагадаємо, військові не вперше допомагають у відновленні зруйнованої під час АТО інфраструктури Слов'янська. Торік саме завдяки бійцям Держспецтрансслужби були реконструйовані один дитячий садок і три школи – 16, 10 і 6. Проте міцна дружба зав'язалася саме з останньою.
Багато роботи було зроблено. Зараз вона непомітна, ця робота, але сотні мішків цементу, сотні мішків шпаклівки і багато, багато праці вложено. І я думаю, що в такому залі будуть у нас великі спортивні досягнення.
В прошлом году, когда я получил задачу отремонтировать 3 школы и детский садик силами своего коллектива здесь, в Славянске, я подъехал сюда, в эту школу, посмотрел, но она была просто в самом ужасном состоянии. Почему? Потому что близость с этой горой, знаменитой Карачуном. Минтранс сбросился на материалы, мне привезли сюда материалы, а мы своими силами эту школу восстанавливали. Спортзал сам Бог велел сделать, конечно, потому что действительно, где же детки будут заниматься еще? Но на протяжении года более 150 учеников, я уже говорил сегодня о том, посетили наши воинские коллективы. Начали Новомосковск, Днепропетровск, потом приехали в Киев, потом приехали в Чернигов, в Конотоп, Батурин, во Львов и в Чернигов. Ну, практически там, где все воинские части стоят, детки побывали. Я хочу сказать о том, что, знаете, вот неподдельно видно, То, что люди очень довольны, не то, что дети. Я видел, как плакали учителя. Больше года мы дружим. И Наталья Ивановна ко всем праздникам звонит, мы звоним, поздравляем. И я хочу сказать, что вы посмотрели сегодня на плацу наш один из наших оркестров. А сделано это вот то, что я вручал им там відзнаки свои, значит, это именно силами вот этими ребят, этим оркестром. Поэтому я думаю, что какой-то маленький такой небольшой вклад в дело укрепления нашей дружбы со Славянской шестой школой. И не просто думаю, а уверен в том, что наши взаимоотношения будут и дальше продолжаться. Но если мы не поможем, так кто же поможет деткам, правда?
Яскравий спортивний інвентар, подарований школярям військовими, став приємним доповненням до загального враження від допомоги та турботи. Тож новий навчальний рік запам'ятається дітворі новими досягненнями та цікавим дозвіллям.